Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми поговоримо про фотографії на наших картках товарів. В минулому відео про назви ви якось розділилися, хтось сказав, що я не правий і я нічого не знаю, інші писали, що не пали фішки. Ну, дивіться самі, чи буду я говорити щось корисне, чи ні. Я буду говорити те, що я знаю, те, що я побачив за пару років роботи на цих же маркетплейсах. Отже, дивимося на екран і бачимо, що тут у нас нічник астронавт, ну і відповідно пошук на розетці і відповідно пошук на промі. Фактично тут все однаково, немає сенсу розглядати, що той, що той, будь-де буде працювати фактично однаково. Будемо говорити про фотки. Давайте дивитися на фотки. Будемо дивитися на білий фон, до прикладу, так, або на ці креативи, тобто, якщо є написи, всякі картинки, функції розписані на цих фотографіях, це називається фактично креатив. Чи робити їх, чи не робити, ну, дивіться самі. Вони нібито і підвищують конверсію, так, ти дивишся і, о, блін, тут всюди білий фон, так, а у тебе тут креативчик. Але якщо вся категорія ось в таких креативах, то ми вже не виділяємося. І, можливо, білий фон буде навіть краще. Ну, тут треба думати самому і аналізувати, і доходити до якогось висновку. Тобто, треба, знову ж таки, надивленість, так би мовити. Давайте подивимося ось, до прикладу, на ось цей астронавт. Я його відкрию ось таким чином. Ну і, відповідно, дивимося, що тут у нас є білий фон, щось типу показується, і у нас тут є 5 фотографій. Ось така штука, це вже можна рахувати як частину креативу. Тут у нас є розміри і фактично комплектація. Тут у нас є режими, що також дуже класно, і у нас тут є таймер вимкнення, тобто якась перевага. Ну, фактично можна сказати, що це доволі достатньо, так, для всього цього. Але тепер уявіть, що тут була би одна фотка лише. Або давайте подивимося. Я думаю, ми, можливо, знайдемо щось такого плану внизу. Давайте дивитися ось тут, до прикладу. Хоча тут я теж бачу, що вже є всякі фотографії і тут, і тут. Так, тут доволі таки багато фотографій, ну, тим не менш. Отже, якщо дивитися, давайте розглядати навіть цей приклад. У нас тут є перша фотка, і якби вона була лише одна, вірогідність того, що я би купив цей астронавт, цей світильник, ну, давайте так, 10%. Якби інших астронавтів не було, чи вони були на порядок дорожчі, чи я не знаю, що мало би трапитися, щоб я його купив. Якби не було конкурентів, то так, я би подивився на нього. Але ми бачимо, що тут просто купа конкурентів. У всіх цих картках також є купа інших карток. Як ви дивитеся, цей товар у інших продавців і ціна. І тут, я так підозрюю, буде. Ні, тут немає. І тут також немає. Ну, не так важливо, їх згруповує, тому що це однаковий товар, і розетці не подобається, щоб тут було тисячі товарів, а ось вона зробила 96 цих астронавтів. Якщо поміняти, до прикладу, написати Не знаю, нічник астронавт вже не такою англійською, а українською. Тут дещо поміняється, але в цілому у нас видача буде приблизно така сама. Отже, головний меседж, про який я хочу поговорити і який я хочу донести. Чим більше хороших фотографій, тим краще. Цих п'яти нібито і достатньо, але якби тут було ще більше, так, не знаю, де сується батарейки, якщо він на батарейках, якщо він не на батарейках, а він від USB, перепрошую, і, можливо, голова знімається чи не знімається. Тобто, все це діло можна розписати чи показати на фотографіях. Можна зробити пару живих фото, можна зробити пару фоток в інтер'єрі або пару фотографій з, не знаю, з якимось предметом, щоб показати ці 24 сантиметри. Розмір все ж таки інколи має значення, а інколи не має, і 12 сантиметрів також буде достатньо. Я перепрошую за ці аналогії, але тим не менш. Отже, чим більше фотографій, чим більш інформативні будуть ці фотографії, тим краще. І найголовніше, якщо у нас лише одна фотографія, дуже поганюща назва і ціна не найконкурентніша, то з вірогідністю 99% це у нас продавець, який працює по дропу. Він просто взяв вигрузку, ну і відповідно він не заморочився над цим товаром, і йому все одно продається він чи не продається. І він не зробить нічого, він не додасть ні фотографії, ні відео в цю картку. А якщо вона попрацьована, то, ну блін, продавець хоча би трошечки подумав над усім цим і трошечки, не знаю, заморочився. Ну і відповідно, якщо я бачу лише одну фотку, я не знаю, що тут. Так, я можу полізти в опис, але тим не менш, мені ліньки читати весь цей опис, якщо багато чого написано вже на фотографіях. Тому бажано робити чим побільше фотографій. Якщо ще є відеоогляд, це взагалі шикарно. Ось, до прикладу, якщо ми подивимося, десь тут має бути астронавт від розетки. Знову ж таки, там взагалі, коли ми наводимо мишкою на картку, то починає програватися відео. Ну, чомусь я не знаходжу саме його, ну, тим не менш. Якщо є відео, це взагалі шикарно. У відео ми його крутимо, показуємо, як він світиться, куди сується штекер. Якщо він від USB, то показуємо від USB, якщо батарейки, показуємо, куди вставити батарейки. Ну і відповідно порівнюємо його повністю, як нам треба. Тому це просто must have. Як багато фото, так і відео. І я думаю, цього треба притримуватися. Чим побільше фото, Rozetka дозволяє завантажувати 15 фотографій. На Prom у нас є обмеження лише в 10 фотографій і, мені здається, в 10 відео саме по Prom. На розетці, мені здається, не можна десятки відео закидувати, але це, напевно, і не потрібно. Один хороший змістовний відеоогляд просто буде шикарний. Тому ось такого плану. Ну, давайте відкриємо ще й на Prom якийсь астронавт, давайте прям перший і подивимося на нього. Ось тут також купа фотографій, і давайте вже дивитися так, як є. Знову ж таки, я не дивлюся на продавців, на ціну, на щось таке, я просто рандомно відкриваю.
Отже, у нас є ось така штука, у нас є на білому, у нас є все це діло навіть з китайських сайтів, тому що в інших ми нічого не міряємо, але тим не менш інформація в сантиметрах також у нас є. Відповідно, на чорному фоні, дивіться, вся його комплектація, тобто коробка, сам світильник, так, чи проектор, не знаю, що це має бути. Ну, тим не менш, інструкція, пульт і відповідно, ось цей кабель. Якщо піти далі, ну, типу, він в інтер'єрі, це згенерована фотка, ну, тим не менш, блін, навіть чат GPT зараз може умовно більш-менш щось дуже класне генерувати. Тут у нас є також умовна інфографіка, яка показує все це діло. Тут, напевно, переключаються режими, включення, виключення. Тут сується штекер, так? Ну і, відповідно, тут у нас знову ж таки є якась інфографіка, так, але тим не менш англійською. Ну, таке собі. Але окей, нехай буде. Це все, ви розумієте, що всі ці фотографії десь з китайських сайтів. До речі, не використовуйте фотографії інших продавців з розетки чи з прому, тому що, до прикладу, якщо я роблю такі фотографії, так, якщо я роблю свої фотографії і знаходжу свої фотографії на чужих магазинах, я спочатку пишу вам, якщо ви продавець на розетці, і я вам написав, то краще видаліть ці фотки і використовуйте свої. Якщо ж ні, на протязі, ну, давайте так, 3-4 днів я заблокую вас, тому що я є, не знаю, правовласником, тобто всі авторські права на ці фотографії у мене є документи на всі ці фотографії, ну і відповідно вас просто заблокують і у вас будуть невеликі проблеми. Вам вже доведеться спочатку все це діло поміняти, сказати розетці: ой-ой-ой-ой, вибачте, я так більше не буду. Зі мною ви нічого не матимете. Я просто вас заблокую. Rozetka скаже мені, вибачте, що у нас на платформі таке відбувалося, надалі ми постараємося вам допомогти. Але вас, як умовного крадія, заблокують, ну і відповідно будуть ставити дуже багато питань, і вам доведеться все це діло вирішувати. Я таке робив, тому ось така штука. Якщо я вам попадався, так, як правовласник цих фотографій чи відео саме на розетці, то ви знаєте, я спочатку пишу, даю вам деякий час, що типу ось прибирайте, і все буде нормально. Якщо ви адекватний продавець, ви прибираєте. Якщо ні, вас блокує Rozetka і вже якось старайтеся з розеткою це все діло вирішувати. Rozetka рапортує мені, що все, цей контент більше не знаходиться на сайті. Так роблю не тільки я, так робить дуже багато продавців, які саме умовно вкладають душу в свій товар, в свій контент, ну і відповідно вони бережуть все це діло так само, як я. Мені просто образливо, коли я бачу свої фотографії, над якими або я працював, або якийсь дизайнер працював, якому я заплатив І, відповідно, я не хочу бачити свою працю чи свою власність у когось, хто використовує це навіть без дозволу. Тому ось така штука. Про фотографії, я думаю, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тому що я думав, що буде 3 хвилини відео, але вийшло в 3 рази більше. Отже, пані та панове, робіть дуже багато фотографій, дуже інформативні фотографії, не крадіть чужі фотографії, тому що буде ай-яй-яй. Ну і, відповідно, побачимося в наступних відео. Також не забувайте про ЗСУ. До побачення!